Поговоримо про здоров'я молочної залози. Кому треба звернутися до мамолога? Якщо вам від 25 років, ви можете приходити на профілактичний щорічний огляд до гінеколога або мамолога. При виявленні патологічних утворень в молочній залозі, які можна пропальпувати, вас направлять до мамолога. Проблемами молочної залози, які не мають чіткого окреслення в межах, тобто дифузні зміни, їми можуть займатися лікарі-гінекологи. Лікар-мамолог має виявити утворення, оцінити його на ультразвуковому дослідженні, можливо, призначити додаткові обстеження. Це може бути мамографія або МРТ. За сукупністю даних, скарг, вашого стану, додаткових методів дослідження формується подальша тактика ведення. Бувають доброякісні і злоякісні зміни. Вчасне звернення до лікаря загальної практики, сімейного лікаря, або до гінеколога, або, якщо ви звернетесь на спеціалізований прийом до мамолога, призведе до вчасного виявлення патологічних змін молочних залоз, вчасного лікування і гарних прогнозів для здоров'я і життя. Турбуйтеся про своє здоров'я, це того варте.